Твори лауреатів Всеукраїнського фестивалю-конкурсу «Поетичний рушник дві тисячі двадцять чотири». Оксана Лозова, місто Львів. Пітьмі зимового села, підсвічник зі старого глека, чекаю сина Василя, як і моя прабаба Текля. Вона у Другу світову, я в третьому тисячолітті, так само, під зловісний гул, так само при скупому світлі. І хоч міняються часи, і хоч які епохи, ери, був при каноні дід Василь, син в мінометній батареї. Коли здригається земля, зізнався, майже не здригаюсь, я дочекаюсь Василя, моя прабаба дочекалась. Леся Гук, село Поздимир Львівської області. Поміж нами ходить віршик. Поміж нами ходить віршик. Я не вірю, а ти віриш в те, що віршик поміж нами ходить з гарними словами? Часом весело жартує або ніжністю чарує. Теплий, білий, кольоровий, з нами він веде розмову. Я його прогнати хочу, заглядає мило в очі, ніби каже, не спіши, краще швидко запиши. Розкажи мене словами, заспівай мене піснями, і з ласкавими словами завжди буду поміж вами. Я вже вірю, а ти віриш, що між нами ходить віршик? Марія Дем'янюк, місто Хмельницький. Чекає в Херсоні. Моє піаніно сумує в Херсоні. І ночі у нього самотні й безсонні. Моє піаніно так любить Шопена, ні звуки тривоги, ні звуки сирени. Моє піаніно шепоче: Алісо, з країни чудес у Херсон повернися. Як пальці твої доторкнуться до мене, мелодія вальсу прольється натхненно. І сяйвом проникне в притихлі оселі, звучатимуть ноти сумні та веселі. Моє піаніно чекає в Херсоні, і я привезу йому світло в долоні.
Ніна Габінська, місто Бориспіль, Давидко. Давидко вже добре читати навчився, знайшов у бабусі він збірочку віршів. Читанням школярик не в жарт захопився, а віршик один уподобав найбільше. Ішлося у нім про коріння рослини, мовляв, де вросла, там і сонце, і доля. Її з цього місця зривати насильно не варто, аби не завдати їй болю. Давидко прибіг у сльозах до бабусі. Не їдь більш далеко, бабусенько Віро, ми ж лишимось всі без коріння, боюся. Ти ж з нашого роду єдине коріння. Степан Підлужний, місто Львів. А весна квітує. А весна шумує, а весна буяє, а весна квітує садом молодим. Квітну я, бо ти є, ти цвітеш, бо я є. Хай там що, хай знову біди холоди. А весна сміється, плаче солов'ями, затопили душу місяць і бузки, і сколола риба плесо олов'яне, і любов сколола тугу на друзки. А весна веснує, бо ж весна весною, бо така їй карта випала, та й квит. Не журюсь за збіглих років сивизною, тішусь, повносилий, хай і пізній квіт. Я, бо ти зі мною, ти, бо я з тобою, хай морози, грози, бурі навесні, і весна квітує нашою любов'ю, й ми любов'ю квітнем завдяки весні. Лілія Кравченко, місто Львів. Іноді плачу. Я іноді плачу тихенько, коли огортає печаль, і роблюся зовсім маленька, дощему стає себе жаль. Так хочеться іноді ласки і трішки простого тепла, годинок зо дві дивоказки, щоб я в ній принцеса була, щоб хресна здійснила бажання не всі, хоч би деякі з них, щоб віра вернулась в кохання, а розпачу вітер щоб стих. Повірити б знову у мрію, що іноді щипле чоло, вернути б у серце надію, що буде ще так, як було, що будуть і щастя, і успіх, підтримка та ніжні слова завжди, а не іноді успіх, і ще раз розквітне весна.
Лана Краска, місто Черкаси. Парасоля. Не ховай парасолю на антресоль. Мій синоптик сказав, що сьогодні вологість. Пропоную увечері вийти під дощ, під краплинами вимити сум і мінорність. Ні, не треба об'ємного светру й панчох, там у шафі мереживий шовк, пам'ятаєш? Зверху довге, на гудзиках світле пальто, будеш мокра, собою зігрію, впіймаю. Так, я вперто ламаю моралі та принципи. Скільки раз ти про це не казала, кричала, хочу бути для тебе суцільно відкритим, хочу бачити тіло твоє п'єдестально, хочу світ, а не всесвіт тобі в знак примирення, не частину чи частку, що в руки впіймається. Нарікаю тебе не святою богинею, я у святості й сам, тільки трохи із краю. Не ховай парасолю на антресоль, най на завтра обом є застуда за графіком. Потанцюєш зі мною в пальто й без панчох, я під дощ тебе мокру усю цілуватиму. Ігор Дах, місто
Шептицький.
Замріявся вечір. Замріявся вечір, про спів солов'я весна колись книгу напише. Принишкла на хвильку донецька земля, спиваючи злякану тишу. Вже неба окраєць між хмар догорів, у росах сховалася днина. Я в сутінках долі стежиною брів, а там десь чекала єдина. Враз визирнув місяць гуляка з-за хмар, на зранену землю дивитись. В сірім бліндажі засвітився ліхтар, щоб з місяцем темряву бити. Христина Фоміна, місто Українка Київської області. Зцілення любов'ю. Пливуть у душі дощі, дощить за вікном відтак, новини медійні кліщі кричать, ось новий теракт, це літо вбирає на волі знов душі чиїсь і тіла, нас нагло вбиває поволі ця клята і підла війна. Змарніла, та дихає кволо, повзе і чатує смерть. Молитву згадую їй знову, хлібини відріжу чверть. Катуйте, вбивайте і ріжте, Та вам не зламати наш дух, Господь пробачає грішним, та дощ із прокляттям не вщух. Вам жити, де руки із кров'ю, вам душі гнилі ще латати, зцілитися можна любов'ю, та вас не навчили це знати. Валентина Щусь, селище міського типу Покровське Дніпропетровської області. Заколосилась нива, в траві бринить роса, яка ж мені ти мила, вкраїнська я краса, така, неначе квітка, більш ні з чим порівнять, у полі он куріпка вже водить пташенят. Моя країно, нене, зігрій і приголуб, жолуддячко зелене вже висіває дуб. У лісі шелест, мрії, все прагне підрости. Зроблю я, що зумію, росла, щоб квітла ти. Марія Фоміна, село Сошників Київської області. Занурюємось в пам'ять до глибин, черпаєм благодатну насолоду, дитинства мить, хати, ліси і броди, й луги ошатні сяєвом калин. У кожного в душі цей шлях один, донині птахом втіхи колобродить. Занурюємось в пам'ять до глибин, черпаєм благодатну насолоду. Минулі роки піднімали до вершин, несли в дарунок успіх і свободу, світило сонце миру в нагороду, а нині під невпинний часу плин занурюємось в пам'ять до глибин. Михайло Милий, місто Костянтинівка Донецької області, тимчасово проживає в місті Львів. Шукаю в пам'яті ті дні, коли від щастя серце мліло, а поряд очі, губи, тіло, солодкі радощі земні. І голос твій, немов пісні, робив із двох єдине ціле. Шукаю в пам'яті ті дні, коли від щастя серце мліло. Були, немов би вихідні, які чекав, щоб душу гріли, і більш нічого не кортіло, а зараз серед метушні шукаю в пам'яті ті дні.
Любов Костянець, місто Київ. Ромашок юнок, блузи білі-білі, вінки волошок голубі, як небо. На цю красу щодень молитись треба. Садки стоять, неначе захмелілі, дарує літо дні погожі, милі, в раю щедрот кохати є потреба. Ромашок юнок блузи білі-білі, вінки волошок голубі, як небо. Колише вітер білосині хвилі, на крилах щастя я лечу до тебе. Сховалось сонце у далеких вербах, розливши золото на небосхилі. Ромашок юнок блузи білі-білі. Євген Познанський, місто Київ. Вересневому цвіркуну. Вже розкинув вечір оксамити, і неначе спів чарівних струн, це заграв і знов свою сюїту вересневий лагідний цвіркун. Байдуже, що літо вже промчало, що вже осінь у календарі, вечір цей неначе тепла зала, грай, цвіркун, мелодії старі. Знов концерт, ще й під відкритим небом, знов заграти він усім схотів. А із нас, із слухачів, не треба цвіркуну ні квітів, ні квітків. Квіти – це вже дійсно є проблема, їх у палісаднику нема. Та цвіркун свою виводить тему, і яка, і де там ще зима. Аплодує зірочок насіння, радісно підспівує луна. Я пробачив перше потепління осені заради цвіркуна. Ольга Тютюннікова, місто Херсон. Херсону. Херсоне мій, ти лихо пережив, та попри все не падав на коліна, свободі відчайдушно ти служив і щиро вірив неньці Україні. Ти вистояв в холодні сірі дні без звичних благ, надія зігрівала, настане час омріяних подій, і свій керманич стане до штурвала. Цей час прийшов, і вибухів жахи тебе не похитнули, не зламали. Херсоне мій, для мене ти такий міцний, могутній.
Алла Гоцик, місто Київ. Прощання з літом. Світлій пам'яті Миколи Карпенка. Ласкавий літень ловить перші роси, засріблює дощами степ і сад, медовий літень лащиться до сонця і літеплом чарує нас щодня. Розкішний, розпашілий, дивний літень, асфальт розтопить, зазирне в вікно, він нам в буянні крон запалить вишні і літувать покличе на село. Зухвалий і зомлілий, вічний липне, як нам з тобою затишно було. Серпневий серпанок знову спадає на небеса, обплутує плечі кволі машини, будинки, шлях, і осінь за виднокругом вже шати нові плете, пече накошеним лугом і піснею, і ключем, і пташкою, що відстала і плаче над містом моїм, згадавши травневий спалах, буяння каштанів і снів. Михайло Гершкович, місто Балта Одеської області. Світанок знову заморочить мозок, думки втечуть, здавалося, потрібні, робочі справи вже не варті й гривні і не страшні уже чиїсь погрози. Яскраве сонце з різкістю морозу засліпить сяйвом наші справи дрібні, немов спитає, чи вони потрібні в житейській повсякденній прозі. Думки небавом ніжність опрозорить, і почуття замріяно поринуть, немов лелеки у небеснім клині, і досі неосягнуті простори. У прозі для проміння стане віршем і зробить так, щоб настрій не погіршав. Ярослава Горон, місто Львів. Каяття. Ти – перегорнутий листок календаря мого життя, повітря чистого ковток, моє незгасне почуття. Переплітаючись, думки снують у хаосі життя, мої колишні помилки мого прохають забуття.
Не виправляю помилок своєї ранньої весни, не пролунає мій дзвінок, не затуманить твої сни, не вириваю той листок з календаря мого життя, мій даний долею урок, моє довічне каяття. Наталія Поспєлова, місто Вінниця. Дорога в рай веде крізь пекло. Дорога в рай веде крізь пекло. У боротьбі міцніє дух, перевіряє небезпека, чи це кохання, чи не дух. Повір, пройти всі біди вдасться, нехай із втратами, на жаль, серце биття рахуй зап'ястя і перетворюй біль на сталь. Все буде так, як має бути, малює Бог картину цю. Ми мусимо себе відчути і бути вдячними митцю. Над аудіозбіркою працювали упорядник Геннадій Горовий, декламатор Лідія Пелих, звукорежисер Іван Пінігін. Запис здійснено в Обухівському центрі культури і дозвілля за сприяння відділу культури виконавчого комітету Обухівської міської ради.